В себе на городі почала помічати отакі отвори. Ну, отвори і отвори, а виявилося, що це є домівки отруйного павука вовка. Стала шукати про них інформацію в інтернеті, не розумію, чого вони так мігрували, але що маєм, те маєм. Він е, має отруту, дивіться, який він здоровий, це самиця, і там на спині в неї, не знаю, сотня тих е, дітей. Ці павуки мають отруту, но пишуть, що не смертельно для людей, але дуже болючий укус, буде почервоніння, е, навіть набряк. Вона, звісно, мати героїня, стільки має дітей, але вигляд такий, ну просто жахливий. Це ж з якою силою вони розпліднюються. І я ніколи не бачила таких павуків. Це трапилося просто випадково. Такі велетні вони. Ми з переляку стали голосно розмовляти, вона сховалася, а тоді ж зразу пошти що і воно вилазе. Ми зловили її на отаку пастку для мишей, бо вона оця липка, і та паучиха все ж таки попалася на неї. Ці павуки, вони хижаки, тобто шкоди рослинам вони не приносять. Пишуть, що вони самі типа на людей не нападають, але ж будьте дуже уважними та обережними, дивіться, на що ступаєте.